У виставковій залі краєзнавчого музею Горішніх Плавнів розквітла справжня весна. восьмого березня розпочала роботу виставка картин Бориса Сердюка. Вона має назву «Весняний вернісаж». Кременчуцький художник представив загалу сорок картин, переважна більшість яких написана упродовж останніх двох-трьох років. Із відкриттям виставки майстра пензля, мастихіну й олійних фарб привітала директорка краєзнавчого музею Марина Безсмольна, яка вручила Борису Сердюку подяку.
Подяка вручається художнику Борису Сердюку за сприяння в популяризації мистецтва, активну участь у культурному житті громади та з нагоди відкриття виставки «Весняний вернісаж» у місті Горішні Плавні. Невеличкий пам'ятний подарунок – це наші друковані книги.
Дякую. Дуже приємно.
Прихильників живопису у виставковій залі зібралось чимало. Тож офіційне відкриття заходу швидко перейшло у неформальне спілкування художника із гостями виставки. Серед шанувальниць таланту Бориса Сердюка є Надія Угнічева, заступниця міського голови Горішніх Плавнів. Кілька років тому вона придбала одну із картин художника, яка у неї асоціюється з найкращими дитячими спогадами, рідним краєм і річкою Псел. Робота має назву «Одинокий човен». Картини Бориса Сердюка пробуджують радість і натхнення, зазначила колега митця, художниця-дизайнерка Надія Нікітіна.
Як завжди на Бориних виставках получаю такий допінг позитиву. І е, мені, коли я приїжджаю вже додому, хочеться взятися за пензель і теж писати. В нього стільки сонця, стільки яскравості, в нього дуже подібраний колорит, відчуття пропорцій, відчуття кольору. Це дуже гарно, що він нас порадував такою експозицією, такою весняною, такою надихаючою на життя. Після такої, такого просмотру, мабуть, відчуєш, що скоро закінчиться щось погане, весна запанує і знов розбудить в наших серцях любов, щастя.
Поділилася власними емоціями після перегляду робіт, представлених на виставці, Ірина Зеленська, начальниця відділу культури, спорту і туризму.
Вони у вас такі яскраві, вони у вас такі сонячні, вони такі позитивні.
що вони просто створюють такий гарний настрій, і вони додають нам впевненості в тому, що цей рік має бути переможний, що у нас на нашій душі, в нашій душі повинні бути такі сонячні яскраві фарби, якими наповнені ваші роботи. От вони, чесно, вони дуже так надихають і надихають оптимізмом, позитивом. Дуже гарні яскраві роботи. Хочеться вам за це подякувати.
Дякую. А я хочу ще подарувати місту Горішні Плавні одну із своїх робіт.
Це буде дуже чудово, дуже приємно. І, звичайно, що ми будемо тільки раді такому подарунку.
Так, так, так.
Дуже приємно.
Напевно, найпалкішою шанувальницею картин Бориса Сердюка є його дружина Алла Касьян. Разом подружжя вже дев'ять років. Заради коханої художник залишив рідну Сумщину і переїхав до Кременчука. Дружину називає своєю музою.
Я без неї нічого взагалі не роблю. Так що вона мій наставник і натхненник, і, ну, вона моя вся. Так що я дуже її кохаю.
Любов до дружини Борис Сердюк переносить на картини. Своєю появою в житті чоловіка Алла Касьян вплинула на його творчість.
Раніше він натюрморти отакі не малював. Він, йому подобаються пейзажі, портрети. А ну, я з'явилася в його житті, і з'явилися квіти. Тому ну, ось він мені подарував оці троянди на день народження, ну і намалював їх.
І відтоді це ваша улюблена картина, так?
Ну, да, ну, у мене багато улюблених картин, а це, ну, така, що, ну, недавно він її створив, і вона така близька стала. Ну, квіти, весна, квіти, мені це все подобається.
Весняний вернісаж, створений Борисом Сердюком, працюватиме до двадцять дев'ятого квітня поточного року. Графік роботи виставкової зали від вівторка до суботи від дев'ятої ранку до вісімнадцятої години із перервою на обід.